Доброго дня! Сьогодні у нас така погода. Певно, що як і скрізь, да? Мається на увазі, що сонце взагалі ніде ніякого навіть не провидняється, просто біле небо світле, ну якби молоко, да? Навіть дощ був, моросило. Ось одна частина панелів, поле невеличке. Тут і ось є, якщо краєчок бачите, отам стоять ще така західна сторона, ще чотири ряди. Сумарна потужність е, фотомодулів п'ятнадцять кіловат. З п'ятнадцяти кіловат дана станція в таку погоду успішно дає двадцять-двадцять п'ять відсотків від свого номіналу. Тобто наразі три з половиною, три кіловати, триста ватт генерується від отаке, отакої погоди. Ну, я вам що скажу? Я, я вам скажу так, це наскільки приємно, наскільки класно, що в таку погоду ви маєте все рівно абсолютну автономність. Ось показую на сьогодні у нас це понеділок, ось дата і час наш, начало другого. І ось дивіться, три чотириста майже від сонця. Заряд іде в акумулятор і на навантаження на будинку. З мережі ні береться, ні віддається. Тобто тут немає підключення зеленого тарифу чи інакших програм. От такі у нас результати станції. Результат це ось таких інверторів. У мене вони зараз тимчасово тут відкриті. Ось таких люкспаверів. Два інвертора в паралель працюють дванадцять кіловат по шість кожен. От, однофазна система. Це результат от цієї, такої даної системи.